Російські окупанти випустили зенітну ракету по Миколаївці Новогродівської громади. Пошкоджено дві двоповерхівки та п'ять приватних будинків, повідомляє керівник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За інформацією поліції, під обстрілами армії Р Ф цієї доби перебували вісім населених пунктів. Щодня окупанти б'ють по Авдіївці, зруйновані житлові будинки, магазини, електричні трансформаторні підстанції. Травмованих та загиблих серед місцевих жителів немає, повідомляє керівник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вночі були поодинокі обстріли. Зранку десь біля п'ятої п'ятдесят був масований артобстріл центральної частини міста. восьма сорок п'ять був обстріляний Авдіївський коксохім. дев'ята десять по старій частині міста був також масований артобстріл.
За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Бахмутське, Одрадівка, Курдюмівка, Зайцеве, Майорськ, Кам'янка, Авдіївка та Опитне. Авіація Сил оборони завдала двадцять п'ять ударів. Підтверджено ураження вісімнадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки противника та семи позицій зенітних ракетних комплексів.
За добу до евакуаційного потягу співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій відвезли двадцять дев'ять дорослих та сім дітей. На вокзалі рятувальники допомагають сісти у потяг жінкам з дітьми та маломобільним людям. Поліцією за добу евакуйовано сто вісімдесят три людини, серед яких шістнадцятирічний хлопець з села Благодатне Бахмутського району, який поїхав без батьків, аби продовжити навчання. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.